317 жителів Київщини вважаються зниклими безвісти. Про їхню долю абсолютно нічого не відомо. Про це повідомляє Нацполіція Київщини. І там припустили, що серед зниклих можуть бути люди, які загинули торік навесні, коли ворог окупував частину Київської області. Ще 190 мирних жителів регіону, за даними правоохоронців, перебувають в Росії. Йдеться саме про мешканців Київщини. І зараз з нами тут Андрій Нєбитов, начальник головного управління Національної поліції в Київській області. Пане Андрію, вас вітаємо.
Вітаємо, пане Андрію.
Ми намагаємося, ми розуміємо, от з Максом звіряємо наші почуття і розуміємо, за півтора роки ми не так гостро зараз сприймаємо це понівечене тіло мрії. Але ми розуміємо, які жахи тут відбувалися. Гостомель першим прийняв на Київщині удар. Ви можете зараз згадати і сказати нам чесно, як діяла тоді поліція області? Чому безпосередньо потім десантники, які сюди залетіли, вони вже не мали щасливих облич, у них закінчилося тут життя. Чому Україна змогла протистояти попри те, що ми не були готові на 100%? Яка була взаємодія, координація?
Ну, першу добу я дуже добре пам'ятаю, це розпочався ранок, і я хочу сказати, що спеціально для захоплення аеропорта Гостомель були направлені як бойові вертольоти, гелікоптери, які штурмують, і, звичайно, десантні вертоліти. Ця навала, ця купа десанту, вона дала змогу дати бій Національній гвардії, хоча у нас були тут доволі такі потужні підрозділи, які чинили достойний супротив. Але їх було дуже багато, і їм вдалося висадити тут десант, який вже і в подальшому витіснив Національну гвардію безпосередньо з території аеропорта Гостомель. І тут прийшла на допомогу 72-га бригада Збройних сил України, влучними пострілами закінчила їх тут спокійне існування. Я це можу стверджувати, бо на той час ми теж якби не розуміли, що нам треба робити. Я хочу сказати, навколо аеропорта Гостомель знаходились наші групи реагування патрульної поліції, наші спецпризначенці, які воочію спостерігали все, що відбулося. І після влучного удара Збройних сил України по армії Російської Федерації, тому десанту, що сюди прибув, вони стали розбігатися як щурі. Тоді, я пам'ятаю, нам вдалося затримати близько 15 осіб. Більшість з них було раненими, пораненими. Вони були доставлені як гуманно до лікарні в місто Бучу. Там їм надали першу медичну допомогу, там вони давали перші свідчення про те, що вони є службовцями Росгвардії, що вони є службовцями спецназа російських поліцейських сил. Це був ОМОН і СОБР. Далі вже ці 15 осіб були передані Службі безпеки України для відповідного реагування. Ну і далі вже відбувалися позиційні бої, бо росіяни все більше і більше стягували сюди бронетехніки. Я яка дозволяла ним тут залишатися. А Збройні сили систематично їх тут знищували. Я завжди казав, що Гостомель – це така рання Чорнобаївка.
Ну, власне, їм не вдалося тут захопити повноцінне летовище для того, щоб саджати тут іли, які були водночас із Ростовської області направлені. А тоді б, напевно, і оборона Києва виглядала трошечки інакше, якби їм це вдалося. Але ми дякуємо нашим захисникам і Нацгвардії, тероборонівцям, працівникам поліції, 72-й бригаді, які зробили для росіян ну, просто подальше неможливе життя.
72-й бригаді.
А ви пригадуєте, які накази ви тоді віддавали? Тому що, ну, поліція, вона має забезпечувати правопорядок. Чи це були бойові накази?
Там вже були відповідні накази максимально сприяти Збройним силам України і максимально затримати осіб, які прибули сюди, як я кажу, з хижою метою знищувати Україну і українців. Тому вдалося певну частину їх і затримати. Далі ж, звичайно, вже були відповідне виконання наказів у складі загальних сил оборони і захисту нашої держави.
Скільки зараз зафіксованих злочинів росіян можемо брати, звичайно, Гостомель, Ірпінь, Бучу, які знаходяться поруч, а можемо обмежитися тільки Гостомелем. І скільки з них розслідувано?
На сьогоднішній день, можна сказати, зареєстровано більше 500 злочинів, які скоєні безпосередньо в Гостомелі.
Саме Гостомель.
Да, переважна з них більшість передбачена статтею 438, це порушення законів і звичаїв ведення війни. Звичайно, вони після проведення первинних слідчих дій, призначення експертиз передані вже слідчим Служби безпеки України, які проводять розслідування. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що після деокупації ми знайшли тут тіла 86 наших цивільних вбитих громадян, цивільних, підкреслю. І гостомельчани, вони страждали і помирали, на жаль, від рук окупантів не тільки в Гостомелі. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте дитячий табір «Проміністи», де були закатовані 5 чоловік в підвалі, де вони розташували свій штаб, вони ж теж були з Гостомеля. Фактично людей, окупавши це місце, викрадали і привозили до своїх штабів, де катували і, на жаль, в подальшому вбивали.
Ну і вони їх викрадали цивільних, проявляючи свою натуру, таку звірину. Ми от буквально сьогодні вже згадували і вчорашній обмін полоненими, серед яких і діти, і цивільні. Це найжахливіші порушення взагалі міжнародних правил, міжнародних ну, законів, як мінімум. А якщо все ж таки говорити про Гостомель надалі і Територію забруднення, тому що вони її забруднювали не просто посіваючи нашу землю снарядами, вони її мінували її. Як зараз відбувається цей процес? Наскільки є територія забрудненою за оці всі дні? І що лишається робити, на що сподіваєтеся, на допомогу наших міжнародних партнерів, де і в чому?
Продовжуємо розміновувати нашу територію. Це головне направлення системи Міністерства внутрішніх справ. І я хочу сказати, наприклад, тільки вибухотехніки Київської області за ці півтора року війни виїхали на 1651 завдання. Вони обстежили 2000 квадратних кілометрів. Це території 150 квадратних кілометрів загальних споруд і майже 1850 кілометрів – це відкритої місцевості. Ну, я завжди кажу, що якщо Гостомель очищений від вибухонебезпечних предметів на 90%, то це не можна казати про ті території, які знаходяться навколо. Тому ще раз завжди попереджаємо громадян, ні в якому разі не чіпайте тих предметів, яких ви походження не знаєте. Обов'язково повідомляйте на лінію 102, щоб приїхали спеціалісти, оглянули і вилучили ці вибухонебезпечні предмети. На жаль, вибухонебезпечні предмети знаходять і зараз. От прямо зараз, коли ми з вами тут стоїмо, вибухотехніки поліції Київської області працюють у сусідній Бородянці, досліджують, продовжують досліджувати об'єкти.
Ну, не тільки бородянці. Говоримо про те, що працюють і наші ДСНС, і працюють також представники команди гуманітарного розмінування. Їх має ніби зрости певна кількість. Я так розумію, їх має в цілому по Україні стати більше, ніж тисячі людей, те, що я знаю. І насправді це така марудна робота, лише по кілька десятків метрів за день вони проходять. Пане Андрію, зараз трошки моральних питань вам поставлю. У нас комендантська година. Періодично там хтось цивільний вибурхує, що комендантську годину треба відмінити. Хочу нагадаю, чому це до кінця війни не варто робити. І порушення комендантської години. Що ви зараз можете сказати тим людям і нагадати, які вважають, що мають вони право на відпочинок після важкого робочого тижня, після важкого робочого дня? Ви людина службова, і ви чітко розумієте, ви маєте багатьох побратимів, з нас поліції люди пішли служити. А вони щодня ризикують життям. Я просто хочу, щоб ви звернулися до тих людей, які надто розслабилися і вважають, що вони мають право, коли в країні війна. Права ж не мають.
Не мають, да, і я хочу сказати, що, слава Богу, таких людей небагато.
Це точно.
Переважна більшість у нас свідомі громадяни. Я завжди, коли звертаюсь, я говорю, коли ви дотримуєтесь правопорядку, законів комендантської години, ви своєю поведінкою допомагаєте силам безпеки тримати Правопорядок тут у відносно, я завжди кажу, у відносному мирному місці. Тому сприяйте силам правопорядку. І якщо так брати, у нас затримань було 600 чоловік з початку року. Я вважаю, що для такої великої області це небагато. Звичайно, по кожному була ретельна перевірка. Звичайно, люди, які проявили неповагу або супротив працівникам поліції, або дрібне хуліганство, вони були притягнуті до відповідальності. Але завжди підкреслюю, що поліцейські завжди підходять помірковано. Якщо ви будете переходити під час комендантської години викриття, але вам треба лікарню або є якісь надзвичайні випадки, поліцейські навпаки навіть допоможуть вам вирішити вашу проблему.
Але варто також нагадати, що навіть коли у дворі просто хтось розпиває спиртні напої, ніби не в якомусь закладі, і заклад порушує комендантську годину, ми теж можемо викликати поліцію.
Обов'язково це робіть, не робіть, знаєте, як у нас люблять зробити світлини, викласти, а потім через 2 дня обурюватись, чому ніхто не відреагував.
І тегати національну поліцію в коментарях.
Да, і тегати, да.
Ну, але
Тому, будь ласка, 102, ми завжди готові приїхати і зробити свою роботу, провести профілактичну бесіду, перевірити вказаних осіб і притягти до відповідальності.
Дякуємо, пане Андрію. Я просто сама нещодавно викликала поліцію в Києві. Люди вирішили, що вони можуть спілкуватися, слухати російські пісні. Поліція на це є відповіддю. Андрій Нєбитов.
це після відбою, після комендантського часу.
Саме так, о першій годині ночі.
Найбільший прояв невігластва і порушення, і взагалі ну, от такого недотримання та якогось морального, етичного прояву. Це запуск салютів, які просто заборонені і не до місця, не вчасно.
І цього теж, на щастя, небагато, але має місце. Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Національної поліції в Київській області, був щойно тут з нами. Продовжуємо наш ефір. Пане Андрію, вам дякуємо.
Дякуємо.
Дякую вам. Спасибі.
Дякуємо вам.